Солодощі, свічки, новорічні прикраси, картини з бісеру та багато іншого можна було придбати під час ярмарку у Крихівцях Івано-Франківської громади.
Придбали сердечка. Це з любов'ю від наших бійців на передової, ми надіємося. І любов від них, і наша любов до них. Придбали свічки святкові, будуть нас зігрівати теплом, і вони будуть теж зігріватися. Загалом, і заодно залишили пожертви.
Всі вироби виготовлені руками жителів села, каже Оксана Олійник. З її слів, сьогоднішній ярмарок шостий, який вони проводять, щоб зібрати кошти на потреби військових.
Дівчата печуть солодкі, школа долучається, долучаються інститут, педінститут долучається, просто мешканці села, хто хоче, хто й приходить і допомагає. І ми стараємося, щоб з кожним кроком ближче і ближче до перемоги. І це все для наших воїнів, для наших хлопців-захисників.
Продає на ярмарку вироби вихованців з дитячого садочку, де працює Наталія Кузів.
Дітки з батьками спільно виготовляли іграшки з фетру, також прянички випікали, кексики з маскарпоне з вишнями, браслетики, свічки, все ручна робота, резиночки для волосся і багато ми вже продали.
Футболки, віночки ручної роботи, наклейки, прапорці та кульки продають Ростислав Ткачук та Віктор Мельницький. Ростислав каже, усе це виготовили студенти одного із коледжів міста, які хотіли допомогти зібрати кошти на потреби військових.
Збираємо гроші на парафін, віск для наших військових, щоб заливати свічки, тому що от є залиті і кінчився віск, і треба гроші, щоб мати на інший віск.
Крім ярмаркової продукції, кожен охочий міг залишити у скринці пожертву на потреби військових. За виручені під час ярмарку кошти, каже Оксана Олійник, хочуть придбати для військових необхідні речі.
На сьогоднішній день найбільше, що захисникам треба, тепло. Ми хочемо генератори, нам потрібно багато воску на окопні свічки, тому що ми маємо, нам з Італії передають баночки, ми маємо в що заливати, але ми не маємо чим заливати. Потрібен віск, потрібен парафін і нам потрібні кошти. Хлопцям потрібні балаклави. На балаклави ми купляємо матеріал і ми їх шиємо. Це теж ми багато шиємо прапорів, нам теж потрібен матеріал.
За словами Оксани Олійник, жителі Крихівців планують й надалі проводити ярмарки, щоб збирати гроші для військових. Галина Марійшин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.